Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
До дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року участь В'ячеслава Чорновола у виборах на посаду президента України вважалася чимсь символічним, навіть пропагандистським. Але ситуація політична на той час змінилася. Я боротимуся до кінця, бо впевнений, що ці вибори не програю. Я не програю їх навіть тоді, коли не стану президентом. Головне для мене те, що змінюються люди, змінюється наш народ.
двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Полтави прибув кандидат у президенти України В'ячеслав Максимович Чорновіл. Зустріч була запланована на дев'ятнадцяту годину саме у цьому колишньому приміщенні політпросвіти. Вже за годину вся зала була заповнена вщент, а за півгодини люди стояли навіть у коридорах і на вулиці. Полтавці зустрічали В'ячеслава Чорновола стоячи.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Полтава, колишня Поштамська і Остроградська вулиці. Одна із радіальних магістралей, що ведуть від круглої площі, яка збудована на початку дев'ятнадцятого століття як міський центр. На початку двотисячних невеличка частина вулиці перейменована на честь В'ячеслава Максимовича. двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до закону про декомунізацію, уся вулиця перейменована на честь Героя України, великого борця за незалежність В'ячеслава Чорновола.